Обережно, шахраї! На Прикарпатті невідомі в телефонному режимі виманюють гроші у підприємців, видаючи себе за податківців. За два останні дні на гарячу лінію ДПС України звернулося більше 15 людей з подібними скаргами. В центрі уваги зловмисників чотири райони – Коломия, Богородчани, Верховина, Калуш.
Телефонували, представлялися керівниками тих інспекцій, ну, наприклад, в Калуші начальником інспекції, в Верховині начальником інспекції, в Коломиї начальником податкової міліції, тому що там жінка керівник, в Богородчанах заступником начальника інспекції, тому що керівник жінка. От, і представляється від імені, що я такий-то, такий-то, у вас буде перевірка, і хочете, аби у вас все було дуже добре, 5-6 тисяч гривень маєте оплатити. І з таким притиском, з наїздом таким буквально. Ну і люди, звичайно, коли ж кажуть, ну а що, за що? Ну, я вам сказав, так буде. Ну і доходило до того, що в кінці, коли вже, ну, назначали зустріч, потім кажуть, ну ми тут в дорозі, перерахуйте на 200-300 гривень на цей рахунок, ми тоді під'їдемо, з вами розберемося.
Подібні факти, каже Василь Стройч, на Прикарпатті вже траплялися. 3 роки тому шахраям навіть вдалося отримати бажані кошти. По факту була порушена кримінальна справа. Минулого року підприємці стали вже обачнішими, однак псевдогостей з податкової таки зустрічали, цього разу банкетними столами.
У минулому році були такі випадки, коли жінки телефонували, у них інформація була про те, що ми там їдемо з перевіркою, у нас є 7-8 людей, накрийте, будь ласка, нам столик на таку-таку-то годину. І люди накривали стіл, чекали якби гостей, а потім телефонували, ми в дорозі поламались, тут поповнюють нам телефони.
Як з'ясувалося, інформація про усіх суб'єктів господарювання та керівників закладів громадського харчування, до яких телефонували шахраї, була розміщена в інтернеті. Саме так зловмисники обирали своїх жертв. Псевдоподатківців виявили в Луганській області. Телефонні дзвінки з погрозами надходили із території, де знаходиться тюрма. Тож Державна податкова служба в Івано-Франківській області просить прикарпатців бути пильними та не дозволяти аферистам вводити себе в оману.